Ініціативу з родинами загиблих у нас на площі Слави, яку ми озвучили перед моїм днем народження. І я скажу, що всі приєдналися, мої друзі, родини загиблих, і спільно ми купили цей автомобіль. Зібрані кошти були передані у Польщу. Представники нашого комунального підприємства «Теплокомуненерго» закупили цей автомобіль, привезли, але це тільки початок. Я думаю, що і надалі ми будемо робити гарні справи спільно з родинами загиблих і допомагати наших військових. Це надзвичайно гарна подія, і впевнений, що разом з вами ми ще зробимо не одну таку гарну справу, щоб наблизити нашу спільну мрію, нашу українську перемогу. Я дякую вам за ваших героїв, за наших героїв, які ціною власного життя роблять над Черкасами наше мирне українське небо. І я впевнений, що пам'ять про них буде жити вічно в наших серцях. Дякую вам. Я прошу владику Іоанна, напевне, освятити.
Кріпкий, Святий, Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші.
Перемогу нашому народу, нашому як супротивників подолати, і Христом Твоїм охороняй нас насліддя Твоє.
Це велика справа, допомога нашим воїнам. І я вітаю всіх. По-перше, подяка всім, хто збирав ці кошти, ці ресурси. Збираються вони не від хорошого життя, а саме від смертельної загрози, яка над нами нависає, прийшла до нас в наш рідний дім, в Україну, з боку фашистської Росії теперішньої. І якщо би не було нашого війська, якщо би не було нашої держави, то і не буде, і не було би нашої православної помісної церкви, вона би теж була знищена. І тому це справа нашого життя або смерті, в тому числі життя духовного або духовної смерті, тому що руський мір несе за собою духовну смерть, крім тілесної ще. І це наша спільна боротьба, яка обов'язково увінчається перемогою, тому що наш народ показав, що він цінує свободу, цінує чесноти, праведність, закони демократичні, в яких людину поважають, цінує більше, ніж саме життя. І ладний навіть померти за свободу, аніж бути рабом, перетворитися в ніщо.
Цей автомобіль є свідченням якраз отої наснаги, незламності і жаги до перемоги. Обов'язково ми переможемо. Ми перемагаємо зараз і на духовному фронті, і тому одна за одною громади уходять від руського міра, прощаються з Москвою, розривають духовні містки, поки що тільки духовні, але з часом і всі, і Кримський міст буде зруйнований і знищений, щоб ніщо нам більше нас не зв'язувало з цим руським міром. І оця парафія Стрітинська свідчення такого вибору, правильного вибору українців. Вчора у мене була служба в Іркліївському Свято-Троїцькому соборі, який теж декілька тижнів назад прийняв рішення і відійшов від Москви, перейшов в Православну церкву України. Вчора було прийнято рішення Свидівською громадою уйти від Москви і перейти в Православну церкву України. І тому наша Черкащина твердо прямує до духовної свободи, і обов'язково ми прийдемо і до тілесної свободи.
Вибачайте, що ви для нас.